І так, мої хороші, я вже вдома. Розпаковочка по-буковинськи. Зараз показую, мої хороші, що я взяла. Приїхала до підписниці, як Сашенька мені згадала, це є салатик сирки. А, чесничком. Бачите, як його тут багато. Є. Тепер холодчику. <laughs> Яка підписниця уважна, знає, що я люблю холодець. Уже їсти. Ви знаєте, я прийшла, вже й не хочу їсти. Але завтра візьмемо на роботу. Холодець, курочки. Тепер є у нас відбивних курячих великих чотири штуки. В неї дуже смачно. Це як домашні у них. Так, ну і шість котлеток. Але м'ясні. Ми там з'їли, мої хороші, з Сашкою по чебуреку, вони дуже смачні. Ну, менше з тим. І це я заплатила всього-навсього 600 гривень. Ну, хтось казав, да, якщо б у мене було троє дітей, звісно, я би ресторанами не ходила, мої хороші. Тому що це може поїсти троє дітей і сьогодні, і завтра цілий день. І мама. От скажу вам чесно. А так на 600 гривень може тільки одна мама. Ну, але менше з тим. Я ще заходила м'ясо, де я беру і вам показувала, і квашену капустку. Вона є кругом, але я даю своїм заробити. Це робить того хазяїна невістка. Роки рокенні. Отак дрібненько. Ну, я не годна. Просто мені має бути дрібнюсінько накришено. Це не в магазині не знайдеш ніде. Квашена капустка, дрібнюсінька. І ще я взяла в нього тушоночку. Мій Валера дуже любив. Завжди брав з гречкою. На два рази буде. І на роботу є вже що брати їсти. Ну так чи ні? Ось вам по-буковинськи. А це ще не так просто знайти. Тому що кругом суші. Я теж люблю суші. Але раз у місяць мені достатньо. Я теж люблю піцу. Я навіть раз у місяць її не хочу. Хоча вона яка би добра не була. Ось, ну я тої закалки, <laughs> розумієте? А ви напишіть.